Подивись, чи їхати мені вбила велик і попала на кадри. Якщо тебе звати Юля, то приходь і можеш покататися. Це цілком достатньо. І влетів плечем у вуличний вазон. І поїдемо в файне місто Тернопіль.
І так, Алекс, ти вже півроку катаєш з китайським сінглспідом. Як тобі досвід з ним?
Коротко, це дуже класно, це дуже мобільно. Я його не боюсь лишити десь на пару хвилин, коли йду в якийсь там або магазин, або якийсь, можливо, по справах. Тому що завжди була проблема, щоб велосипед десь попросити когось почекати, подивитися за велосипедом, бо завжди було боязно за це. Ну, цей велосипед хоч і дуже красивий, але мені не настільки боязно за нього. По їзді все дуже класно, мені дуже подобається, я не прогадав із співвідношенням передач, ну про це трошки пізніше поговоримо.
І скільки ти на ньому вже накатав за ці півроку?
Ми зараз подивимося, прям зараз подивимося.
Прям зараз в страві.
Прям зараз подивимося, ні, ми в Гарміні подивимося.
В Гарміні ще краще.
В Страві, напевно, тут не буде. Дивимось. Gear, що означає всякі різні обладнання. Ось містер Пінк, 779 кілометрів. І потім прислати, типу, дивись, чи їхати, мені вбила велик і попала на кадри просто.
Ти знаєш, що це вставляю на початок? <laughs> То виходить 779 кілометрів, плюс десь соточку накатали на велосипеді ті, кому ти давав. А кому ти давав? Ти казав Юлі?
Та, Юля. Взагалі, цей велосипед тим визначний, що на ньому їздило вже 3 дівчини на ім'я Юля, тому якщо тебе звати Юля, то приходь і можеш покататися.
Прокатись на велосипеді Алекса, <laughs> якщо тебе звати Юля. Що з падіннями? Ти на ньому падав? Розкажи, як це було.
Це було тиждень тому, я дуже по-дебільному впав, ну, але насправді, на жаль, всі падіння на даному етапі можна рахувати якимись такими випадковими і дуже незручними, дуже печальними, обідними і такими дебільними. Насправді я їхав по вулиці Франка, там стик плит двох бетонних, попав якраз в той стик і, ну, як кажуть, в офіційних статистиках ДТП я не впорався з керуванням транспортним засобом. Велосипед впав на бік, а я ще по інерції ось так от біг і влетів плечем у вуличний вазон. Це було дуже печально, обідно, навіть підходили люди, питали, чи все в порядку. Я їм пояснював, що в мене і не таке було. Ну, тут.
Головне, вазон залишився цілим чи ні?
Та, вазон цілим, голова теж. Ну, от у мене колись були падіння трошки більш серйозні, тому <laughs> це вже таке квіточки.
Окей, що ти на ньому поміняв вже за півроку цього?
В першу чергу, зразу після купівлі виявилося, що винос, який я планував сюди поставити, був закоротким. Це через те, що я взяв раму, як тут видно, М-ку, але довжина виноса у мене була під раму більшого розміру, під мій попередній сінгл, тому оперативно поміняв. Далі постала проблема у тому, що це, як ми вже описували в попередньому нашому відео, це китайські гальма. Самі гальма працюють безвідмовно, вони чудові. Ну, в принципі, в тому конструктиві щось сильно напартачити, напевно, китайці би не могли. Але колодки — це була просто дуже дивна річ, тому що
Це були китайські гальма.
це були китайські гальма за $15 пару.
Ага, і прям з колодками ще й.
Вони йшли з колодками в комплекті. Тобто це супер
Хтось купляє колодки за цю ціну, а ти <laughs> гальма всі.
Так, власне, що ми ж тоді, в принципі, дивилися, що це найбільш бюджетний варіант. І до гальм претензій жодних нема, вони чудово хапають. Конструктив такий самий, як в Shimano, і, в принципі, ну, можна сказати, що це репліка чогось такого більш серйозного. Але самі колодки мали якийсь дуже дивний склад. Як тільки потрапляла вода, бруд, пил, щось таке, вони зразу чорнили дуже сильно. І оце чорне, ну, вони зношувалися таким чином, це просто як абразив був. І це чорне падало на гальмівну дорожку в ободі, воно мені забруднювало вилку, попадало на втулку і не гальмувало взагалі. Після третього такого генерального миття я зробив висновок, що треба щось зробити з цим, і просто придбав фірмові колодки. Ну, не за всі гроші світу, звичайно. Тут навіть видно, що це різні колодки.
За $15, да?
Ні, насправді ці колодки мені вийшли щось 3 чи 4 долари за пару, ну, на одне колесо. І, в принципі, цього цілком достатньо. Гальмує він добре, дуже надійно, ніяких проблем з тим немає.
Окей.
І ще один.
Тобто виходить винос, виходить колодки поміняв. І ще що?
Ще довелося поміняти каретку, тобто
Он теж серйозний такий.
самі підшипники через те, що після потрапляння вологи вони почали досить дивно працювати. Тому тут вже кераміка йде, це вже каретка трошки дорожча, ну, десь приблизно $20, напевно. Ну, що все-таки не всі гроші світу, але я завжди на всі свої велосипеди намагаюся поставити керамічні підшипники, просто для того, щоб не боятися вологи. Тому що кераміка при всіх своїх плюсах, що вона краще котить, більш зручна, більш довговічна. Для мене основний плюс – це те, що вона не вступає в контакт з водою, і, відповідно, кульки не ржавіють і не починається такий процес, коли ти крутиш і ти відчуваєш, прям, що воно нерівномірно крутиться. Так, наскільки я пам'ятаю, то все. Ще можна подивитися, що ланцюг вже став біленьким. Тобто з нього злізла та фарба, яка була в ньому в комплекті, тому що він був, по суті, фарбований. Він був гарний, чорний, але він був фарбований. А так як я люблю парафінити ланцюги в рідкому парафіні, тобто повністю занурювати в віск, то від тої температури просто та фарба злізла. Ну, але так навіть краще. В принципі, зате я точно знаю, що від парафінений ланцюг в нього не потрапляє багато ні бруду, ні пилу, ні води. І воно все цілком нормально крутиться. А, я ще одну штучку купив класно. Ось.
Це зрозуміло. Давай так, ти зустрічав інших власників tsunami? Якщо так, то як ти з ними вітався? Не знаю, може витерлися там якимись яйками, я не знаю.
Частинами велосипеду. <laughs> Ні, насправді я один єдиний такий tsunami побачив помаранчевого кольору. Він теж Ні, він був помаранчевий, він з тої ж серії такої був з таким відблиском, тому що у tsunami є якби дві серії, є такі фарбовані, як матові, і є отакі з таким відблиском, такі як металік.
Помаранчевого, не рожевого.
Ну, по суті, це ж теж металік. І я просто побачив біля молодіжного центру, Молодвіж, здається, він називається на Стефаника, але я власника не бачив, я просто бачив сам велосипед, сфотографувався з ним і поїхав собі далі. Ще, здається, один десь бачив в інтернеті, ну, у нас, але я виходив просто з того, що це, ну, хоч і китайська рама, але вона доволі поширена в світі.
Що з приводу фарби? Дуже часто на велосипедах може коцатись фарба невисокої якості коли.
Ну, насправді, дивись, це велосипед, як ми вже говорили, це велосипед для щоденного використання. Тобто це не є музейний експонат, що там я раз на рік там його протираю тряпочкою, хромом і десь показую там друзям під пиво. Це насправді робоча конячка, ну, наскільки можна це назвати робочою конячкою, тому що, по суті, ну, просто комп'ютер, так? Я з точки А в точку Б, воно мене і мою п'яту точку довозить. Відповідно, часто я лишаю його біля нової пошти, біля якогось магазину, супермаркету чи біля кафе, ресторану, я його лишаю. Ясно, що тут він трошки обтерся, але я скажу, що це лакофарбове покриття досить якісне, тому що навіть попри те, що він от об стовп трошки обтирався, ну не без того, тобто це неможливо так користуватися велосипедом.
Тобто він просто обтирається, в нього нема сколів фарби.
Так, сколів немає абсолютно, є просто такі, ну, досить досадні такі шрами, ну, але нічого з тим не зробиш, це нормальне робоче використання цього пристрою, скажімо.
Ну, я взагалі прихильник того, що йой, велосипед, він завжди потряпається, він, ну, цього не уникнути. Це знову ж не експонат, як ти кажеш. Відповідно, що там трястися за кожною подряпиною. Да, бажано не кидати його на асфальт <laughs> вперед, щоб припаркувати, але Це буде.
Можеш показати гріпси, що вони вже трошки стерлися. І це чітко видно, що я ним реально користуюсь, що він не просто в мене стоїть. Десь тут спирається на оцю бічну, а також стерті. Тобто ці гріпси також бралися буквально там з якихось пару копійок. Але що цікаво, бачиш, вони більше стерті ззовні, ніж внутрішні. Я потім їх просто переверну і ще буду використовувати, а в мене ще є вдома запасні такі поролонові. Далі ми руль трошки пильнули. Ну, тобто я пильнув на 2 см з кожної сторони. Також у мене в планах зробити тут внутрішню проводку троса. Я вже придбав такі спеціальні вставки. Тут просто треба акуратно і гарно просвердлити ось тут і ось тут. Тут буде вхід, всередині буде трос, далі він піде на вихід. Відповідно, рама сама буде без оцих всіх зайвих додаткових зовнішніх кабелів. Ну і, в принципі, все.
Так, а що по передачі? Що в тебе було і що ти зараз поставив? Чи ти не міняв?
Так, дивись, тут 2 до 1 співвідношення, 36 зубів на ось цій зірці і 18 на цій. Для фіксера це, звичайно, був би кошмар серед білого дня, тому що...
Я думаю, фіксери просто і так засміяли нас вже.
Ну так,
Поставили дізлайк цьому відео і написали в коментарях, що це таке. Ви псуєте просто.
фіксери нас захейтили, це правда.
Так.
Але для всіх інших людей поясню, що це досить легка передача, яка дозволяє комфортно їхати на швидкості приблизно 20 км за годину. Для когось це може дуже смішно, але для міста, для тих цілей, для яких він, власне, брався, для міста, це ідеальна передача, тому що швидше ти в потоці або десь на велодоріжці, де ходять там молоді мами з візочками або просто несвідомі громадяни, це цілком достатньо. От. І, власне, як ми вже колись говорили, я собі взяв саме Попіл! Добий бродяга п'ятку і поїдемо. Файне місто Тернопіль. <laughs> Дивись, тобто це ідеальне співвідношення для того, щоб долати навіть найбільш такі круті схили у Львові, ну, крім вулиці Шумського, якщо пам'ятаєш, таку бруківка 20%, коли виїжджаєш на княгині Ольги. Там ясно, що я швидше за це піду пішки. Там просто небезпечно навіть повзти, тому що там машини літають. А як не дивно, по такій вулиці.
Ну, береш десь метр від бордюра і хер на них, типу, вони можуть і загальмувати, почекати, поки прийдеш. Єдине, що машини дуже не люблять ось так от теж на підйомі зупинятися, бо їхати з швидкістю там 5 км на годину в них движок накриється.
Та, вони не хочуть. Тому, в принципі, мені простіше, щоб тих нервів уникнути, там пішки йти. Наприклад, будь-які вулиці типу Листопадового чину, чи Героїв Майдану, чи, наприклад, Сахарова, чи Стрийська вгору, чи княгині Ольги, Горбачевського, ідеально проїжджаються, ну, можливо, десь прийдеться трошки встати.
з сідла. Але це є дуже легка передача, і якраз вона ідеально, можна сказати, підходить для от таких.
Ну, але, чесно кажучи, в минулому відео більшість людей трошечки обурювалась такою передачею, що вона дійсно замаленька, але ніхто ж не заважає закинути собі щось більше, коли треба. Ну, може, вони просто жили в плоскій Одесі.
Можна. Так, можливо, це більш плоскі міста. Ну, наприклад, якщо я жив, наприклад, у тих районах Львова, які не потребують їздити вгору вниз, якийсь там умовний Стрийська наукова, оцей район, то там також все плоско. Але, знову-таки, я би нічого не міняв. Можливо, 38-му замість 36-ї, або тут замість 18-ї 17-ту, щоб мати співвідношення не 2 до 1, а, наприклад, 2 і 1 до 1. Але більше за те я би нічого не міняв. Цього цілком достатньо. Далі нас трошки хейтили за ці шатуни. <coughs> Я вам скажу, що шатуни цілком нормальні. Так, вони важкі, але для міста абсолютно ніяких проблем не складає на них їздити. Тобто до шатунів жодних претензій немає. Те, що плоске кермо, ну, вибачте, так трошки зручніше, я теж і бюджетніше.
І бюджетніше.
Хоча зараз є теж дуже дешеві такі китайські оці ручки гальмівні, але я виходив з іншого. Я виходив з того, що цей велосипед часом лишається під дощем, десь під впливом атмосферних явищ. І, відповідно, якщо би...
Багато разів залишав під дощем.
Так, досить багато разів залишав під дощем, все нормально. Ну, часом маю спеціальну цю, знаєш, як медичну бахілу, щоб закрити сідло, щоб потім зручно було їхати, або просто витираю. Насправді він у мене лишається в різних абсолютно умовах. Я виходив з того, що якщо кермо буде бараном, то я захочу його обмотати обмоткою. Обмотку я люблю коркову. Коркова обмотка, яка трошки вбирає в себе і вологу, і бруд. Відповідно, потім їхати з мокрими, абсолютно мокрою обмоткою якось не дуже приємно.
Це як вологі ладошки комусь потискати, це просто іу.
Так, абсолютно.
Так, то чи радив би ти такий велосипед іншим людям? Наскільки він вийшов ідеальним, не ідеальним? І, в принципі, ще пару слів, і будемо з ним закінчувати.
Ну, це дуже цікаве питання, насправді. Так, я однозначно раджу такий велосипед. Чому? Більшість людей чомусь думає, що якщо вони придбають один велосипед, їм це буде і в Карпати, і на шосе, і по місту,
<laughs> Наївні, наївні.
і за пивом, і ще кудись, і ще кудись. Окей, в принципі, МТБ, напевно, закриває всі ці питання і можна так робити. Але потім чомусь ці люди після 20 кілометрів кажуть: блін, я щось втомився, блін, у мене така пацанська резина 2,1 з такими шипами, типу, я, типу, дуже крутий, але я щось втомлююсь, не знаю, що то робити, то треба, напевно, не знаю, краще шатуни поставити. Ну, насправді це не шатунами вирішується.
Запам'ятайте, завжди велосипедист хоче на N+1 більше велосипедів, ніж в нього є. Це прям золоте правило.
Я хочу зруйнувати два міфи.
Перше, це те, що одної передачі замало. Ні, насправді для міста абсолютно достатньо однієї передачі. Ну, звичайно, якщо ви кур'єр і хочете їздити там цілий день по 200 кілометрів по всьому місту, то це не для вас. Але якщо ви просто їздите для душі, якщо ви їздите там з точки А в точку Б, то цілком достатньо однієї передачі. Ви просто собі методом проб, методом помилок визначаєте, яка вам ідеальна. І другий момент – це те, що, як то кажуть, лиса резина, яка абсолютно тоненька і так далі. У мене були питання, як я на тому рівновагу тримаю. Ну, таке враження, що я на катку їжджу. А по-друге, ну, як так, така по бруківці, по Львову і так далі. Я вам чесно скажу, це абсолютно не відчувається, якщо правильно, грамотно їхати. Тобто не треба якихось там двох підвісів цих даунхільних для того, щоб їздити по місту, просто в своє задоволення.
А як же резина фетбайківська, двохподвісна, електро? Це просто, блін, електричка така, як без неї ж.
Ну, от питання, скільки просто та людина здатна проїхати на своїй м'язовій силі. Якщо вона здатна там проїхати стільки, скільки їй потрібно, то ок.
То ти цей велосипед рекомендуєш?
Я абсолютно рекомендую цей велосипед. Ну, звичайно, не конкретно цей, можу дати рекомендації, конкретно як, але
Алекс, за скільки продаш цей велосипед?
ти знаєш, цікаве питання. Ну, так як по калькуляції він там вийшов, здається, 15 тисяч, але не забувайте, що ще я сюди поставив педальки XT-шні, там сідло своє. Не знаю, я його ціную десь двадцятку.
Ну що, напишіть в коментарях, чи купите ви його за двадцятку. <laughs> Я Алексу передам ваше <laughs> побажання. А я думаю, він сам відпише. І то такий величк з Китаю, його можна, в принципі, на easy зібрати. Ну, як на easy, треба раму замовити, треба колеса замовити. Колеса можна вже зібраними взяти, а можна умовно взяти тільки резину, шприхи, обода десь купити в іншому місці, відповідно, ну, втулки купити. І, хоча втулки теж в Китаї можна. Тут, в принципі, все.
Так, тут якраз було так, що втулки були придбані в Китаї, але я виходив з того, що колеса недоцільно везти з Китаю, тому що вони дуже громісткі, великі. Ну, рама — це само собою, ти раму інакше не візьмеш. А колеса ми збирали тут, ободи DT Swiss, це фірмові класні ободи, які підтримують безкамерку. Це буде мій наступний крок колись. Тут поставлю безкамерку, так як у себе на шосе. А тут я можу порекомендувати майстра, з яким я досить давно вже працюю, саме по збірці коліс. Це просто топ. І ну, цей велосипед вже витримав дуже багато всього. Тобто він проїхав, ну, можна сказати, майже 1000 кілометрів по різних абсолютно умовах. І ці колеса просто ідеальні, вони крутяться без вісімок. І, тобто колеса, чесно кажучи, мені було вигідніше і зручніше збирати у Львові. Все решта – це дрібні запчастини, які продаються на Аліку.
Тут все з Китаю замовлене, окрім в кінцевому випадку колеса були зібрані тут, в Україні. Сідло у нас з Китаю, made in Italy.
Ну, педальки оригінальні.
Made in Italy.
Це оригінальні педальки.
І оригінальні педальки. Все інше замовлено з Китаю, ну, може, якась дрібниця попалась не з нього, ну, в принципі, ось такі от вільчик можна зібрати. Добре, так що можете писати в коментарях, як вам він, чи купили би його, чи за скільки би, чи будете ви таке збирати, бо під минулим відео писали: скиньте, будь ласка, збірку. В принципі, до речі, посилання на збірку в коментарях в моєму телеграм-каналі, воно знаходиться. Все там можна перейти по посиланню і замовити точно такі ж, якщо ви захочете. Ну, я маю на увазі запчастини і, відповідно, зібрати. Можете під себе кастомізувати. Так що з вами був Мандрик і Алекс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і всім па-па.